Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 16 серпня, і це 905-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І сьогодні ми з вами поговоримо про наступне на каналі Oboz.ua.
Взрыв был. Я испугалась.
Никто рядом был там.
А там же тачка какая-то подъезжала.
Но.
Фига взрыв.
Прикинь, там если пожарные, да, там что такое.
Ні, ну я насправді не знаю, що це саме таке відбувається зараз на Росії. Можливо, це якась атака анунаків з Нібіру чи щось таке інше, а можливо, це війна анунаків з рептилоїдами на території Іркутської області Російської Федерації. Але сьогодні я хотів би все ж таки поговорити з вами про зовсім інше. Ну, не знаю, що воно таке коїться зараз на Російській Федерації, але це навіть не та тема, про яку я хотів би сьогодні з вами поговорити. Бо сьогоднішня тема, вона цілком та повністю присвячена. Ну, в принципі, так, можемо говорити про те, що сьогоднішній наш випуск на Oboz.ua, він буде присвячений саме Курській області. І ми будемо говорити про те, що там відбувається. А саме, в першу чергу, різні мапи, моніторингові групи, а вони намагаються зараз якось нам продемонструвати, що ж там і в яких межах відбувається, як Сили оборони України розширюють свій вплив саме в Курській області. Але, як на мене, виникає декілька дуже важливих моментів, на які треба звернути увагу. Перший момент пов'язаний з тим, а чи потрібно це взагалі було Україні відправляти туди свої підрозділи для того, щоб розпочинати цю курську операцію і, в принципі, створювати ось таку дестабілізацію на території Російської Федерації. Чи не вигідніше було українським військам відправити ці підрозділи безпосередньо саме на схід? Ну, наприклад, ту ж саму Покровський напрямок або, наприклад, на Краматорський напрямок, район Часового Яру. Тобто в нас дуже багато зараз ось таких розумних і дуже-дуже вумних особистостей, які говорять, а нам було це потрібне. Ні, не погоджуюсь. Я пояснюю чому. Тому що, по першу чергу, якщо ми говоримо про Курську операцію, то це наступальна операція, які ми маємо станом на зараз здобутки саме цієї операції. Це не тільки територія, яка контролюється силами оборони України і яка дозволяє нам мінімізувати загрози для, наприклад, Сумської області. І не тільки Сумської області в перспективі, але це вже інший момент. А головне, це пов'язано з тим, що ми менше ніж за 2 тижні, бо операція почалась саме вранці 6 серпня, вже маємо результат у вигляді обмінного фонду, тобто саме полонених в кількості більш ніж 2,5 тисячі, назвемо їх так, особового складу. Я їх дуже часто називаю або тіла, або якось іншим чином. Отже, 2,5 тисячі. Кожного з них можна обміняти. Кожен з них може піти на обмін наших хлопців, які зараз, та дівчат, які зараз знаходяться у росіян в полоні, які відчувають на собі те, що кожен з вас ніколи не відчував. Знущання рівня пекла. Тому я вважаю, що так, 2,5 тисячі російських строковиків, ну, переважна частина з них строковики, є невелика кількість ще так званих кадирівців, які полюбляють Ахмат Чай та інших підрозділів, але переважна частина – це саме строковики. Їх будуть обмінювати. Ви пам'ятаєте, як на минулому тижні російські представники постійно заявляли, ми не будемо проводити з Україною жодних перемовин щодо питання обміну полоненими чи територіями. Ну, окей, добре, не проводьте. В нас вже 2,5 тисячі за неповні 2 тижні. Далі ви не будете проводити. Тобто ви нас як хочете виснажити? Тим, що ми їх будемо годувати, вони в нас там перетворяться взагалі в кабанів. Ну, ми будемо їх на м'ясо забивати. Тобто, ну, питання яке, у чому воно полягає? Якщо не обмінювати, то що? Завтра вийдуть на вулиці ці 2,5 тисячі мамок, які будуть закликати до обміну. Ви хочете цю дестабілізацію? А я скажу більше, через 3 чи 4 тижні ви побачите не 2,5 тисячі полонених, а 3, 3,5, 4 тисячі відповідно. Тому що те, що відправляється в Курську область, воно, м'яко кажучи, ну не відповідає якості професійних військових. Навіть зараз, станом навіть на сьогодні, росіяни продовжують тримати в Курській області саме цих контрактників. Ну, ось сам, ні, це не вони, а ось вони. Хоча в якийсь момент, якщо їх не обміняють, вони можуть перетворитися на щось ось таке. Але це виключно думки, які не пов'язані з цією темою. Отже, перша мета і перший результат, перший профіт загально від Курської операції те, що ми зараз захопили стільки полонених, скільки ми ніколи б не захопили за 1,5, 2, 3, 4, 10 тижнів на саме Покровському напрямку. От у чому справа. Ми наступаємо, а не знаходимося в обороні. Також треба розуміти багатьом, хто каже, а не важливіше було б відправити ці підрозділи саме на Покровський напрямок, щоб його захистити та зупинити наступ росіян. Можливо, і так, але результат який, я вже пояснював, що тут сконцентровано одночасно дві групи військ. Група військ «Південь» та група військ «Центр». Вони сконцентровані виключно для проведення наступальної кампанії. Для них важливо саме наступати. Вони не зупиняться в будь-якому разі. Вони будуть наступати, навіть якщо втратять і Курську область, Білгородську область, Брянську область. Хоча, з іншого боку, саме цей процес може їх дійсно якось зупинити. А саме як? Вони повинні будуть якось пояснювати свою бездіяльність, безхребетність, аморфність та нікчемність в цих областях. Тому через деякий час вони будуть відтягувати свої ресурси, їм буде їх не вистачати. Поки що я хочу сказати, вони будуть тягнути звідти з тих напрямків, які не є для них пріоритетними. Ну, група військ Дніпро, наприклад, Херсонщина та Запорізька область. Можливо, група військ Схід. Так, але є нюанси. Є нюанси, які пов'язані з тим, що російські окупанти, вони в Курській області мали невеликий ресурс. Вони мали ресурс фактично приблизно десь 10 тисяч особового складу. При цьому це була найгірша комплектація технікою, штатна комплектація підрозділів технікою серед усіх інших груп військ. Ну, гірша була хіба що тільки в групи військ Брянськ.
Отже, оця найгірша група військ, вона за неповні 2 тижні не тільки втратила 200-ми та 300-ми та техніки під час бойових дій, вони ще мають 2,5 тисячі полонених. Тобто, це що? 1/4 від загальної кількості. Їм не вистачає ресурсу, тому що підсилити загальну оборону в Курській області росіянам треба відправити, ну, скажімо так, до 30-50 тисяч особового складу, тільки особового складу, я вже не кажу про техніку. Логістично вони вже почали це виконувати ще з минулого тижня, і зараз там менш ніж 15 тисяч, але є цей потенціал. Але не 30 тисяч. Вони не зможуть заблокувати розширення цієї зони. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що зона буде продовжувати розширюватись. Станом на учора це було 1100 квадратних кілометрів. Станом на сьогодні побачимо, бо кожного разу щось змінюється. Російські окупанти зможуть тільки через приблизно 1,5-2 місяця вийти на той рівень, який зможе зупинити Сили оборони України в Курській області на меті розширення цієї зони контролю. А щоб розпочати контрнаступальні дії, їм потрібно буде більш ніж 50 тисяч ресурсу. Отже, питання, а де вони його візьмуть? За Уральськими горами? Ні, там в них немає цього ресурсу. Скільки б ви не вірили цьому балаболу Іларіонову, але у Росії немає цього ресурсу. Я полюбляю тих українських журналістів, а також ті наші інформаційні майданчики, які з 2014 року намагалися цю ФСБшну тушку Іларіонова інтегрувати в наш інформаційний простір. Дякую вам за це, але ця маленька мавпочка, вона насправді жодного разу не якось не ретранслювала якусь інформацію, яка дозволяла б щось аналізувати. Бо це була не аналітична інформація, це були банальні наративи. Ви допомагали російським ІПСО в інформаційному просторі України з 2014 року. Дякуємо щиро вам за це. Саме бійці інформаційного простору нашої країни, які з цим боролися, ну, майже фактично до 2022 року, а та навіть в 2022 багато хто цитував цю потворку маленьку. Але, в принципі, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що Сили оборони України, по-перше, за неповні 2 тижні змогли зробити що? Вони змогли отримати в своєму розпорядженні майже 2,5 тисячі тіл обмінного фонду. Перший момент того, що жодного разу під час жодної операції, під час наступальної кампанії на північному плацдармі, під час наступальної контрнаступальної операції на Харківщині в 2022 року та в 2022 році контрнаступальна операція на правобережній Херсонщині. Жодного разу ми не отримували за неповні 2 тижні 2,5 тисячі тіл. Це перший момент. Другий момент. Ну, те, що Росія вже продемонструвала, що вона є никчемою, і те, що в неї нема червоних ліній, хіба ж це не здобуток? Так, це здобуток. А більш ніж 1100 квадратних кілометрів території, більш ніж Росія захопила з початку 2024 року на території України. А це, як ви гадаєте, не ресурс для обміну? Я вважаю, що так. А є інші моменти: логістика, дороги, залізниця, багато іншого. Врешті-решт, наш прапор, наш стяг, він знаходиться в Курській області, і це б'є по репутації Путіна. Навіть ті країни, які вважали його до, ну, скажімо так, останнього лідером, міцним, потужним і все таке інше, вони починають сумніватися. Ті, хто вже давно це зрозуміли, ну, вони молодці, всі інші. Вітаю вас з цим розумінням. Тому Курська операція зараз, вона відбувається, ну, максимально вигідно саме для України. І ті території, які ми зараз контролюємо, це не просто шляхи. До речі, це не просто залізниці, рокадні дороги та рокадні залізниці. Це не просто напрямки. Це фактично все є елементами впливу на Російську Федерацію. І найважливіше це те, що, ну, ті мапи і ті площі, які нам демонструють, вони насправді трохи відрізняються від реальної ситуації. Тому в Курській області здобутки 2,5 тисячі полонених росіян, повністю розбита угруповання оборони Курська. Це, я не говорю про 200-х та 300-х, але це величезні збитки саме для російських окупаційних військ. Це в перспективі контроль на територію Російської Федерації, який змусить їх йти на перемовини.
І це, окрім всього іншого, відтягування російських підрозділів з інших напрямків, де може багато що змінитися. Росіянам не вистачає ресурсу. Вони продовжують використовувати строковиків. Їм не вистачає ресурсу для того, щоб закрити ті білі плями, прогалини, які з'являються. А уявимо собі, що щось відбудеться десь на Брянщині. Ні, ну навіщо на Брянщині? На кордоні з Фінляндією. А врешті-решт, там також є виключно фінська територія, яку свого часу Радянський Союз захопив під час зимової війни. Тобто всі дуже добре розуміють, що Росія, вона беззахисна та нікчемна. Ми це розуміємо дуже добре. А тому хочу сказати наступне.
Че, реально самолет падает?
Ні, ну це відео взагалі, воно пречудове, як на мене. Тому що воно демонструє те, що навіть в Іркутській області завжди може впасти вам на голову досить неочікувано нелюбі росіяни метеорит. Або болід, або Ту-22М3. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Воно трошки таке сьогодні було на позитиві. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо хочете, можете підписатися та навіть поставити дзвоник. І нагадую, ви не тільки можете поділитися своїми думками в коментарях щодо того, що ви побачили, а й, окрім всього іншого, поставити мені запитання. Вже завтра, в суботу, я буду відповідати на 10 найцікавіших запитань від глядачів. І якщо ви дійсно будете, ну, скажімо так, трохи феєрично цікавим, то ви потрапите саме в цей топ-10. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава нації!